У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про Центр корекційної допомоги дітям з розладом аутичного спектру, який офіційно відкрили цього тижня у Миколаєві. В Україні подібний заклад вже понад 2 роки працює у Львові. Що мотивує команду фахівців центру, хто може відвідувати безкоштовні корекційні заняття та як це допомагає дітям з розладом аутичного спектру адаптуватися до життя. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 14 листопада, 1360 днів нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. 10 листопада у Миколаєві офіційно відкрили Центр корекційної допомоги "Levchuk Spectrum Hub", де безплатно займатимуться діти з діагнозом розлад аутичного спектру. На відкритті закладу побували кореспонденти Суспільного, тож далі детально про роботу центру розповідає директорка фонду «Майбутнє для України» Ганна Ковальова. Слухаємо.
Сьогодні в нас насправді велика подія для нас, для команди фонду, для батьків, які приводять своїх дітей щодня сюди на заняття, тому що це відкриття другого проєкту. Перший знаходиться у Львові, він вже працює більше 2 років. Саме перший спочатку був на початку війни відкритий в Варшаві. І це третій хаб, який безкоштовно надає соціальні послуги для наших діток. Він відкритий разом з мерією міста, за що окремо дуже вдячні голові міста, за те, що надали нам приміщення для наших діток. Головна задача цього проєкту – це допомагати дітям в спектрі аутизму, допомагати їх батькам, тому що зараз програма буде трішки адаптована, і вона буде ще націлена на допомогу батькам, які працюють, які живуть з цими дітьми постійно. Це отримання безкоштовних рекреаційних занять. Дуже важливо, що ми не надаємо їх що там одноразово, це є окрема програма, методист планує цю програму для кожної дитини окремо. Вона мінімально продовжується 6 місяців, тобто кожна дитина заходить нам на 6 місяців. Наразі в нас вже є 36 діток і порядку 20 стоять в черзі. Тому я сподіваюся, що ми будемо знаходити фахівців, які зможуть надавати більше послуг і більше брати діток в програму. Тут є все, від АБ-терапії до сенсорної інтеграції, абсолютно все, що потрібно дитині. Логопед, психолог, повний спектр послуг.
На питання кореспондента, чому після Львова саме у Миколаєві відкрили подібний заклад, Ганна Ковальова відповіла так. Почуємо.
Ми відкриваємось там, де на це є запит. Ми зустрічаємося з мерами міст, з головами міст, спілкуємось про те, який є запит на саме цю допомогу. Від Миколаєва ми почули, що це потрібно. Цей проєкт відкрився не так швидко. Ми до цього йшли, ми аналізували, ми зустрічалися, планували це відкриття. Тому наступний ми плануємо відкрити в Харкові, одразу можу вам сказати. Наразі в Миколаєві багато діток ВПО і з Херсону, і з інших міст, тому Це не случайність. Ми готові приймати більше, але нам для цього потрібні фахівці. Наразі ми навчаємо їх. У нас є методист, який відкривав центр у Львові. Фахівці звідси поїдуть навчатися туди, фахівці звідти приїжджають навчатися сюди. Тобто це трішки такий, ну плюс до всього у нас великий запит на реабілітолога. А як всі розуміють, це зараз найбільш така востребована професія. Тому будемо чекати. Сподіваємося, що зможемо дуже швидко зібрати команду. Діти займаються 5 разів на тиждень. У нас є окремі умови прописані, як дитина попадає сюди. Обов'язково, щоб вона відвідувала ці заняття, а не просто займала це місце. Все безкоштовно. Завдяки нашим партнерам, ну, головні міста, які предоставив нам приміщення, нашим партнерам Нової України, які фінансово підтримують цей проєкт зараз і у Львові, і в Миколаєві, всім меценатам, нашому меценату, який також нас підтримує постійно.
Від підтримки партнерів та меценатів залежить, чи будуть такі центри і в інших містах України, каже Ганна Ковальова. Заклад, який відкрили у Миколаєві, поки що не має усіх можливостей, які вже напрацьовані у Львівському центрі, але базові терапії тут надаватимуться, розповідає керівниця проєктів та програм напряму «Допомога дітям» фонду «Майбутнє для України» Ольга Глюза.
Перший з'явився у місті Львів, і він у нас більш багатофункціональний, тому що він вже 3 роки працює. В ньому ми надаємо допомогу з ABA-терапії, з сенсорної інтеграції, з логопедії, і там також у нас є музична кімната, арт-кімната і темна сенсорна кімната. Що стосується нашого центру у Миколаєві, він у нас на початковому етапі має тільки основні базові корекційні терапії – це логопедія, сенсорна інтеграція і ABA-терапія. Наразі наш центр працює у тестовому режимі 2 тижні, і ми тільки знайомимося з дітьми. Це період, який необхідний методисту і нашим фахівцям, щоб зрозуміти потреби дитини, щоб написати їй правильну програму і щоб почати знайомство дитини і фахівця. Це займає певний час, щоб встановити контакти, дитина мала довіру, але ми вже наразі знаємо і маємо програму для кожної дитини, яка вже відвідує хаб, і вона по ній почала займатися. Динаміка буде помітна за 3 місяці. Наш хаб надає послуги дітям з 2 до 12 років, але найчастіше зустрічається категорія від 3 років до 8-10. Наразі тут так само ця вікова категорія трішечки змінюється. Дітки зазвичай від 5 до 8 років, але звісно, що у нас буде ще добір дітей і вікова категорія буде з 2 до 12. Для того, щоб стати нашим бенефіціаром, потрібно мати довідку про те, що у дитини діагностовано аутизм, документи, які батьки мають заповнити, що вони надають права і приймають наші послуги, І, по суті, це все, тому жодної справки ВПО у Миколаєві не потрібно, у Львові так.
Як зазначили керівники центру, кількість фахівців та спектр послуг в закладі планують з часом збільшувати. До 50 зросте і кількість дітей, які отримуватимуть тут корекційну допомогу. Ольга Глюза розповіла детально про можливості центру.
У нас є 4 кабінети, в яких працюють психологи і надають послугу ABA-терапії. У нас є кабінет реабілітолога, сенсорна інтеграція, і один кабінет логопеда. Вони оснащені всім необхідним, щоб надавати послуги. А ми набирали фахівців з Миколаєва та області. І це фахівці, що мають вже досвід роботи як психологи, як реабілітологи, логопеди, і мають додатковий досвід комунікації з дітьми з розладом спектру аутизму. Але ми готові донавчати своїх фахівців. Так само зараз у нас проходять наші фахівці, психологи, додаткові модулі по ABA-терапії, щоб надавати ці послуги відповідно до нашого стандарту. Кожна дитина проходить кожного з фахівців, який буде з нею працювати, тобто 3 дисципліни – ABA, сенсорна і логопедія, і також має зустріч з модератором. Разом колективно вирішується все, що по кожному напрямку дитина буде проходити, і за 3 місяці план буде переглянуто відповідно до того, що досягнуто дитиною, що потрібно коригувати. Ми дозволяємо батькам бути присутніми на заняттях, і ми хочемо також навчати батьків, щоб могли вони вдома підтримувати і допомагати дитині засвоювати ті навички, які отримані в хабі. А якщо батьки можуть і хочуть, ми, звісно, можемо також проводити для них навчання, і ми завжди за, щоб вони були присутні, особливо на початку у процесі, тому що це дає дитині відчуття захисту рідної людини поруч. Ми ніколи не виганяємо батьків з наших занять, ми тільки за, щоб вони були присутні.
3 дні вже відвідує заняття в центрі Яна з маленькою донькою. Жінка каже, їй важливо, аби дитина в новій обстановці почувалася комфортно. Пряма мова далі.
Донечки ось у жовтні було 6 років. Діагноз нам поставили аутизм, але в нас легка форма, слава Богу. Про центр ми дізналися у групі нашого міста. У нас доволі багато таких груп, як виявилося. І я не відстаю, я вже 2 роки веду теж таку групу для мам особливих діточок, де ми ділимося там інформацією, до яких лікарів звертатися, які центри можна звернутися, щоб ходити. І ось так я узнала <laughs> про цей центр і порадила також нашим мамам звернутися в цей центр, так як в нас в місті дуже дорого відвідувати такі заняття, і батьки просто неспроможні стільки оплачувати. Тому це чудова дуже нагода для того, щоб допомогти своїм діткам, і ми нею скористалися. Ми вже 3 дні сюди навідуємося. Це 2 дні було по 3 заняття і останні 2. Одне заняття трошечки нам не зайшло, але ми не розчаровуємося, тому що нашим діткам треба час звикнути, треба більше обжити кімнати. Ну, це так моя думка, тому що до одного спеціаліста трошки не зайшло, так як кімнатка трошки була не обжита. Більше хотілося б, щоб Було навісних качелей, більше там чогось сенсорного, там басейн, наприклад, з кульками, щоб це могло розвантажувати дітей, тому що коли нове здання, знаєте, нові люди, їм спочатку треба розслабитися, щось таке цікавеньке, яскраве, щоб їх завлікти. Ну, в принципі, дитина з настроєм іде. Коли щось не заходить, вона починає зразу нервувати, коли якесь місце не підходить, то вона сюди в припришку йде.
У приміщенні центру облаштовані кімнати різного призначення. В одній з них спеціалістка Анастасія займається з дітьми аватерапією, розповідає.
Ми проводимо АБА-терапію, це корекційні заняття для діток, для того, щоб вони краще себе почували і в родині, і в соціумі, для того, щоб вони вміли себе заспокоювати, для того, щоб покращилася їхня поведінка. АБА-терапія, простими словами, це прикладний аналіз поведінки, це наукова дисципліна, яка допомагає впливати, покращувати поведінку і дитини, і дорослих, і це застосовується навіть на підприємствах. Це в нас іграшка для розвитку дрібної моторики, для того, щоб ручки були сильніші, для того, щоб дитина краще говорила, вимовляла.
Позитивного результату від занять очікує Олександра, мама шестирічного Михайлика. Почуємо, що жінка розповіла кореспондентам Суспільного.
Я дуже багато моніторила, ну, там, цікавилась, де, як, куди можна дитинку влаштувати, аби там проводити заняття, і дозвілля, і соціалізацію. Тому за Levchuk я чула. А потім, коли нас запросили на відкриття, ще супер чудова ініціатива. Міші 6 років вже. Діагноз нам поставили в минулому році, ну, це вже офіційно, інвалідність дали. Запідозрила я, ну, так, на ранньому періоді, просто це в мене друга дитина. Я просто розуміла, що він розвивається не так, як має розвиватись нормотипова дитина. Ось, ми, звісно, відвідували заняття, психологів, все-таки був доволі довгий шлях наш, аби зрозуміти, аби дійсно встановити діагноз і вже, ну, знати, як правильно, як коригувати його поведінку і його стан взагалі. Ну, звісно, що це дуже велика допомога батькам, тому що, на жаль, така тенденція, що таких дітей з кожним роком стає все більше. Вони, звісно, такі ж діти, як і всі, але просто потребують більшої уваги і більш скоригованої, правильної, ну, скажімо, освіти і, ну, щоб правильного підходу, скажімо так. Тому що ABA – це така дуже важка, це взагалі наука, я дізналася, що це наука поведінкова. І це такий дуже важкий, дуже такий тернистий шлях, але він, як правильно сказати, він допомагає і від нього реально є результати. Тому що ABA в нашому житті присутня, а зараз буде присутня ще, ще раз.
Я думаю, що для батьків це дуже класний центр, допомога спеціалістів, і батьки також мають якісь там пару годин, 2-3 години вільного часу, аби займатися там своїми якимись питаннями, тому що ми всі люди і всі трошки бувають, як сказати, втомлені, тому що такі дітки це така робота 24/7.
А ми от знаємо, що нам сказали, це тільки для ВПО, так? Наскільки нам відомо.
Ні, не тільки для ВПО, це для Миколаєва, Миколаївської області. Levchuk, який у Львові, я так зрозуміла, що там вони приймали дітей ВПО, а тут я зрозуміла, що Миколаїв, Миколаївська область.
Ну, ви з Миколаєва.
Так.
Клас. Дуже дякую.
Дякую.
Важливим для батьків є питання безпеки дітей під час перебування у центрі. Ольга Глюза пояснює.
У нас є розроблені алгоритми на випадок різних ситуацій. Наразі перша ситуація, що може статися, це повітряна тривога. Для цього у нас є найближче укриття не в нашому хабі, але тут неподалік. Воно всім необхідним оснащено, і алгоритм такий, що за повітряної тривоги, звичайно, що діти одразу переходять в укриття. Що стосується відключень, у нас є EcoFlow, і поки що ми думаємо про те, що якщо ситуація погіршиться, то буде розроблений додатковий план. У деяких випадках відміну заняття, у деяких випадках продовження.
Терапія та корекційні заняття необхідні для пацієнтів з розладом аутичного спектру, пояснює головна експертка з медичної генетики у Миколаївській області Ірина Зінкіна. Та щоб допомога була максимально ефективною, обстеження має бути комплексним, що передбачає генетичне та імунологічне дослідження. Пряма мова далі.
Аутизм та розлади аутистичного спектру – це такі стани, які пов'язані з порушенням нейророзвитку головного мозку, чи внутрішньоутробна, чи, можливо, після народження. Тут багато причин, які приводять потім до порушення соціалізації дитини, порушення мовного розвитку, психічного розвитку і так далі. Зараз це питання дуже актуальне, тому що дітей з аутизмом та людей з аутизмом зараз в геометричній прогресії це збільшується, на жаль. Не можна сказати, що раніше аутизму не було. Просто формулювання діагнозу була інша. Це були діти чи люди з затримкою психомовного розвитку, затримкою психічного розвитку і так далі. Зараз я можу вам сказати, що на прийомі, коли до мене звертаються до обласної дитячої лікарні, десь відсотків 70 зараз це діти та дорослі з порушеннями нейророзвитку. З підтвердженими діагнозами аутизму чи розстройства аутистичного спектру, бо підтверджується спеціальним тестуванням, яке проводять психіатри. Але у тих дітей та пацієнтів, які з підозрою, скажімо так, ще не підтвердженим діагнозом, але підозра на РАС чи аутизм.
Тобто причини, в принципі, це в генетиці більше.
Це мультифакторіальне захворювання. Тобто є причини чисто генетичні, і це потрібно виявляти, обов'язково виявляти, але, на жаль, зараз в Україні ця діагностика є коштовною. Це NGS-діагностика, секвенування генів, панель пов'язана з порушенням нейророзвитку або панель аутизму. Та коштує вона приблизно від 20 до 50 тисяч гривень, це в залежності від лабораторії, в залежності від країни, в яку будуть відправляти ці аналізи. Але не обов'язково всім, це ж лягає на плечі батьків ці обстеження, не обов'язково всім робити ці дослідження, бо багато наслідків того, що порушення обміну речовин призводять до аутизму. Тобто це непереносимість якихось харчових речовин. Частіше це глютен, білки коров'ячого молока, лактоза менше, але також має свої наслідки. Тому є ще порушення обміну сірковмісних амінокислот, порушення обміну ліпідів і так далі, вуглеводів. Тобто це потрібно обов'язково, дитину потрібно обстежити чи пацієнта. Якщо не звернути на це вчасно увагу, то це і призводить до порушення обміну речовин в цілому організму та порушення, скажімо так, простими словами, харчування головного мозку. Це мультифакторне захворювання причини, розумієте? Навіть під час вагітності мати користується мобільним телефоном 24/7. Вона його тримає біля свого живота в кармані, наприклад. Розумієте, навіть не замислюючись за те, що ці волни можуть впливати на дитину. І це також наше харчування, яке з генетично модифікованими продуктами, речовинами вже є у нас в наших супермаркетах і так далі. Тобто це також може впливати. Наша екологія, на жаль, вона також не надає нам здоров'я. Зараз війна, зараз речовини, які викидаються в повітря, в воді, ми їх знаходимо, вони не є тими речовинами, які сприяють нашому покращенню здоров'я.
Ці, так скажемо, розлади можуть розвинутися і потім в процесі уже життя людини.
Як правило, після першого півроку життя можуть почати проявлятися, скажімо так. Тригерами для цього можуть бути віруси якісь. Дитина перенесла вірусну інфекцію, і це являється тригером для початку розвитку аутистичного спектру розладів і так далі. Тобто тут багато чинників, які можуть впливати. І з кожним пацієнтом потрібно індивідуально це проглядати, потрібно Опрашувати генеалогічний анамнез, тобто чим хворіли твої предки і так далі. Не можна сказати, що це дійсно шаблонне захворювання, тому потрібно до кожної дитини, пацієнта підходити індивідуально.
Якої допомоги ці пацієнти потребують?
Не можна сказати, що тільки медикаментами та обстеженням вилікується дитина. Ні. Потрібна обов'язкова реабілітаційна терапія, яка включає свою роботу з нейропсихологом, логопедом-дефектологом, лікувальна фізкультура, реабілітація, масажі, плавання, акупунктура, музична терапія є така. Тому це все потрібно з дитиною займатися, і це дає позитивний результат.
Тільки обстеження не може дати покращення, зазначає Ірина Зінкіна. Це робота 24/7 з дитиною. І для батьків дуже важливо мати підтримку відповідних спеціалістів. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.